Улюблені у Христі, брати і сестри, щиро вітаю сьогодні вас з Різдвом Христовим. Щодо змін дати святкування, хотів би внести певне таке коротеньке пояснення. Зміни завжди даються нам дуже важко. Будь-які зміни нам даються важко. Але представте собі, якщо би одного ранку ви встали і побачили, що за вікном уже день, а годинник на руці або на стіні показує ще третю годину ночі. Що б ви зробили? Ви б, напевно, повірили своїм очам, так? І перевели стрілки годинника так, як він має показувати. Те саме і з календарем. Час зміни його настав вже дуже давно. Але всі розуміли, що це може викликати певне нерозуміння і все інше. Але війна, знаєте, стала тим таким лакмусовим папірцем, яке прискорило цей процес. І тому церква вирішила це зробити. І щоб ми собі розуміли, це часто говорять там, що так святкували наші діди, прадіди. Так, ми не заперечуємо цього, так святкували. Але прийшов час, коли вже змінилося, це не ми говоримо, це говорять ті, хто цим займаються, науковці, що все змінилося, вже ще якихось не цілих 100 років і перейде святкування Різдва на 8, бо час зміститься. І щоб не доводити до цих останніх днів, це потрібно було б зробити швидше. Тому ми повинні пам'ятати, що ми найперше святкуємо не 25 і не 7. Ми, коли одне одного вітаємо, ми не кажемо «вітаємо тебе з 7 чи з 25». Ми кажемо «вітаємо тебе з Різдвом Христовим». Ми найперше святкуємо свято, Різдво Господнє. І це саме головне, що ми повинні пам'ятати, що ми святкуємо Різдво. І ми повинні пам'ятати, що більшість православних церков світу, помісних православних церков, їх є 15 разом з нашою церквою, відколи їй надали Томос, 11 святкують 25 грудня. Лише 4 церкви разом з російською святкують 7. Тобто бачимо, більшість, набагато більша більшість православних церков світу святкують саме 25 грудня. І не треба казати, що там ми святкуємо там, бо я святкую з Єрусалимським патріархом чи ще інше. Єрусалимський патріарх, там важка ситуація, там в нього зумовлена перехід взагалі з координацією з усіма іншими церквами, які є у гробу Господнього. Тому там важка ситуація. І тим більше Єрусалимський патріарх є прихильний до Росії, тому це в нього важче дається. Тому ми, наша церква, слава Богу, зробила цьогоріч такий важкий вибір, бо також переживали і архієреї, і предстоятель Епіфаній, бо всі розуміли, що більшістю це сприйметься, але будуть відсоток, можливо, той менший, але які не схочуть цього. Тому так сказали, що хто готовий, нехай переходить, хто не готовий, ще нехай залишається. Але це безумовний факт те, що ми всі рано чи пізно повинні перейти на цей календар, бо до цього йде. Тому, дорогі браті і сестри, закінчуючи цю риторику, хочу сказати наступне, що ми повинні бути у човні Церкви Христової. Човен церкви пливе через це життя, яке є бурхливими хвилями, які хочуть цей корабель потопити. А коли ми будемо казати, що я буду окремо від церкви, це те саме сказати, що я буду на маленькому такому дуже плотику, якого легко може потопити. І коли повз мене пропливає корабель церкви і простягає мені руку і каже, я тобі допоможу, а ми би сказали, що ні, ми самі знаємо, як нам краще. І це недалеко до того, що можемо і потонути. Тому тримаємося за той могутній корабель церкви Господній, який провадить нас добре, правильно і виважено, і нехай Господь нам в цьому допомагає. Дорогі браті і сестри, всіх вас вітаю сьогодні з Різдвом Господа нашого Ісуса Христа. Нехай Господь благословить нас, нехай то немовлятко Христос, який народжується для спасіння світу, який приходить у цей жорстокий світ, але приходить для того, щоб його перемінити, щоб його змінити і щоб його спасти. Нехай, дорогі браті і сестри, тими яслами, які приймають Христа народженого, будуть наші серця. Бо ми також кожен раз, коли ми приходимо до храму Божого, чи кожен раз, коли молимося, чи причащаємося тіло і кров'ю Господнім, ми є тими яслями, які приймають Христа народженого. Тому нехай Господь в сьогоднішній день благословить, дорогі браті і сестри, всіх вас, ваші сім'ї, ваші родини. Нехай Господь береже нас від усякого зла. Нехай Господь благословить, як було прочитано в сьогоднішньому посланні від Блаженнішого Епіфанія. Нехай береже наших воїнів, захисників. Нехай Господь також в сьогоднішній день наділить їх тою радістю, наскільки вони можуть цю радість прийняти там, на передові. І нехай оті вогники добра і нашої молитви полинуть до них і їх там також зігріють у ці дні. Тому нехай Господь народжений благословляє, дорогі браті і сестри, всіх вас. Нехай Радість Христа Господнього ніколи нас не засмучує, ну, якісь зовнішні обставини нас не засмучують, а радість Господня лише дає нам тої радості, радіти Господу, незважаючи на біль, на важкість буття і сьогодення, але це Різдво не повинно в нас вкрасти той російський агресор, а ми повинні святкувати його, тому що ми святкуємо Господа, який народжується. Тому нехай Господь, дорогі браті і сестри, всіх вас благословить і всіх зберігає на многі і благі літа.
Дякую.